П'ятниця, 24 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм Романом Тимофійчуком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Мобілізували чоловіка 1,5 року тому. Він воював у лавах 42-ї окремої механізованої бригади. Роман Тимофійчук загинув на наступний день після свого 50-річного ювілею. У нього залишились батьки і сестра. Поховали героя на Алеї Слави в Раковому.
Щирий, добрий, завжди позвони, як ти там, сестричка моя, як там в тебе діла, як там наша малеча. Бо він був хрещеним батьком моєї дитини. Його покликання це було машинне. Він водій з самого малечка. Планував, що як закінчиться війна, одружиться, дітей народити, виховати. Не судилося. У нього була 42-га окрема механізована бригада. Він був героєм, захищав нас.
Працював водителем в основному. От, а остальне время там і на шиномонтажі. Він ще в садик ходив, я його вчив їздити на газоні. Він ще до педалів не доставав. І так я його привчив до цього, і він в основному був з технікою зв'язаний. Більше вже 1,5 року. У нього там і награди є, і грамоти за Харків. 17 числа йому було 50 років. Ми з ним по телефоні общалися, все. 17-го йому було 50 років, ми ще відмічали. 18-го прийшла бумажка, що він погиб.
Зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.
На Алеї Слави в Колумбарії сьогодні знайшов останній спочинок і герой Віталій Флоря. Мобілізували його у березні 2022 року. Молодший сержант захищав країну в лавах 78-го окремого десантно-штурмового полку. Після отриманих поранень на Сумщині 16 жовтня у київському шпиталі серце героя зупинилося. У воїна залишились мати, брат, дружина та шестимісячна донька.
Ключі від крафтера передали спецпризначенцям волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Бус придбали за кошти від благодійних фестивалів в Іванківцях і Чорному острові, а також концертів у Хмельницькому. Автівку переобладнали та пофарбували. З початку повномасштабної війни гайдамаки передали понад 200 машин для різних військових підрозділів.
Збирали на цю автівку кількома громадами, дуже багато людей доєдналося, і село Іванківці це розпочалося. Наші такі благодійні великі масштабні концерти. Іванківці доєдналися Олешин, Чорний Острів, Чорноострівська громада, Антонівський старостат так само теж доєднався до нашого концерту. Ось результат нашої спільної з вами роботи.
Даний автомобіль був переобладнаний під паливозаправник до 2 тонн. Volkswagen LT дуже поширена марка за своєю надійністю, простотою в обслуговуванні.
Це вже була 85-та автівка, яку ми пофарбували. Кому потрібно який колір, маскировочна, сіра, чорна. Працюємо над нашою спільною перемогою.
Робимо те, що можемо, те, що вміємо, і як це не банально, але це найменше взагалі, що ми можемо робити для наших хлопців.
Якщо коротко, або на фронті, або для фронту. Це розумно і правильно. Позиція здорового українця.
Дякуємо вам, хлопці, за наш захист. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Слава Україні! Героям слава!
Сеанс каністерапії для поранених правоохоронців влаштували у Хмельницькому. Пацієнти, які лікуються у шпиталі МВС, завітали до кінологічного центру Національної академії Державної прикордонної служби України. Мали змогу погладити чотирилапих, дізнатись про те, як готують службових собак до роботи та спробувати себе у ролі кінологів. Такі сеанси психоемоційної підтримки практикують вже не перший рік. Їх, нагадують в Нацполіції, реалізовують у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, яку запровадили за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Понад 12 мільйонів гривень впродовж останніх 2 років витратили з бюджету громади на облаштування у школах навчальних кабінетів предмету «Захист України». Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Зокрема, придбали низку обладнання для класів дроноведення, надання медичної допомоги та мультимедійних тирів. Все для того, аби молодь мала базові навички, необхідні для захисту країни.
Електротранс завершує набір на навчання водіїв та водійок тролейбусів. Сьогодні останній день, коли можна подати заявку і долучитись до курсів. Стартують вони вже з понеділка, 27 жовтня. Протягом 3,5 місяців слухачі поєднуватимуть теоретичну підготовку з практикою під керівництвом інструкторів. Після завершення навчання комунальне підприємство гарантує офіційне працевлаштування, житло у відомчому гуртожитку, стабільну заробітну плату та повний соціальний пакет. Додамо, що наразі «Електротранс» готовий взяти на роботу щонайменше півсотні водіїв. Тиждень української кухні завершується у дошкільних закладах Хмельницької громади. Упродовж останніх 5 днів вихованці відкривали для себе смаки наших традиційних страв, знайомились з кулінарними традиціями різних регіонів країни та вчились розуміти, що українська страва – це не лише їжа, а й частина культури і родинного тепла. Крім цього, у дитячих садочках відбулись виставки та ярмарки, тематичні бесіди, дні червоного борщу та вареників. Діти охоче ділились сімейними рецептами, брали участь у театралізованих дійствах і пригощали одне одного власноруч приготованими стравами, повідомили у Департаменті освіти та науки. Молодіжний центр запрошує усіх охочих разом написати всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Нагадаємо, відбудеться подія 27 жовтня у День української писемності та мови. Для участі у заході потрібно попередньо зареєструватись. Посилання на Google форму розміщене на сторінках у соцмережах молодіжного центру та на сайті Хмельницької міської ради. Початок збору учасників о 10:40. Локацію написання диктанту організатори повідомлять усім зареєстрованим індивідуально. В ніч з 25 на 26 жовтня о 4 ранку Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника потрібно перевести на годину назад. Законопроєкт про відмову від сезонного переведення годинників був ухвалений торік. Однак президент так і не підписав його. Тому після 26 жовтня українці традиційно зможуть спати на годину довше. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!